У Вінниці розпочали реконструювати найстаріший проспект міста. Довжелезна алея по вулиці Космонавтів за десятки років втратила привабливий вигляд. Ремонту потребувала і пішохідна зона, і бордюри.
Меркантильный вопрос любой женщины, да, ей, ей хочется смотреть прямо, идти на каблуках, а не под ноги на плохое покрытие дороги. Поэтому мы очень рады тому, что реконструкция действительно нашего старого микрорайона проведена.
Старі плити та асфальт на пішохідних доріжках повністю демонтують. Нове покриття кладуть, використовуючи спеціальну суміш. Оновлення проспекту передбачає і розширення проїжджої частини та облаштування парковок.
Убрать машины с тротуара, да, потому что иногда мамы с колясками, бабушки с тачкой или с палочкой пройти не могут.
Згідно проекту реконструкції, встановлять нові лавочки та декоративні антивандальні урни. Вулицю освітлюватимуть півтора десятка сучасних світильників.
Саме ця ділянка, от, проспект я маю на увазі, вона є улюбленим місцем для прогулянок багатьох городян. От, зокрема, вечірніх прогулянок, велосипедних прогулянок. І той факт, що територію приводять в порядок, ну, це надзвичайний плюс.
Про те, що проспект потрібно ремонтувати, мова йшла вже давно. Мешканці мікрорайону неодноразово звертались з цього питання до депутату округу Олександра Парвадова. Він каже, впродовж чотирьох років капремонт відкладали через брак коштів. Розпочати реконструкцію змогли завдяки коштам Фонду регіонального розвитку.
Причем с сохранением вот этих уникальных платанов, вот этого, вот этого красивейшего бульвара, зеленых насаждений. То есть сделаем такой красивый проспект, очень удобный для отдыха наших винничан.
На території проведуть озеленення, облаштують газони з заміною шару рослинного ґрунту. Вздовж проспекту посадять вічнозелені кущі самшиту. Всього роботи обійдуться у понад дев'ять мільйонів гривень. За ці гроші оновлять частину проспекту довжиною у чотириста шістдесят вісім метрів від площі з літаком до вулиці Порика. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.